В тому числі і правоохоронних контролюючих органів. На сьогоднішній день я займаюся адвокатською діяльністю. Кілька адвокатів, юристів минулого року створили громадську організацію під назвою Інститут права. Що це за організація? <clears throat> Якщо ви про неї дуже чули, то, будь ласка, не вішайте нам якихось ярликів, політичних якихось спрямувань. Це не так. Наша робота тільки юриспруденція. Ми готуємо семінари, правові семінари для громади, які відбуваються абсолютно безкоштовно. Правильно Юрій Євгенович зазначив, і попередні наші колеги, які виступали тут, починати треба з себе. Коли я працював в правоохоронні органи, один поважний дядько казав, навіть каже, під лежачого полковника коньяк не тече. Треба починати з себе. Якщо ви самі не відірвете свою п'яту точку з дивана, не відірвете очей від телевізора і не пропустите вісімсот п'ятдесяту серію Санта-Барбари, ніхто вам добра не зробить. Не знаєте як? Будь ласка, є де звернутися, є до кого подзвонити, ту ж саму раду підприємців. Ніхто вам не відмовить, і я думаю, що вам завжди допоможуть. Про Інститут права ви можете дізнатися, я залишу <clears throat> такі методички, ми спільно сідаємо, вивчаємо законодавство і їх в такій простій формі сформовуємо, щоб людина могла почитати собі і почерпнути те, що треба. На сьогоднішній день ми підготували кілька таких методичок, але я вам можу залишити, як зареєструвати свою справу, оскільки це є у вас підприємницька спільнота. Ззаді у нас є контакти, можете подивитися на сайті про нашу роботу і дізнатися більше, чим ми займаємося. Їдучи сюди, я ледь не спізнився. Зовсім недавно, минулого тижня, ми проводили семінар спільно з Підволочиською райдержадміністрацією для сільських голів, секретарів по темі земельного права. <clears throat> Мене затримав, приїхав, я не міг просто не вислухати, бо людина з Підволочиського району, сільський голова приїхав мисне до мене, щоби запропонувати нам для виїзду і проведення семінару в їхньому селі. Там є питання пенсійного забезпечення, бо виявляється, колись колгосп, коли розлетівся, документи пропали, а люди, хто ж працювали, зараз на пенсію вони вийти не можуть, а в них пільгова пенсія. Пенсійний фонд каже, да, ми вам готові піти на зустріч, документи дайте, а документів немає, як бути? Питання земельних паїв, як бути? І в нас немає відповіді, друзі.
І я не маю відповіді на всі питання. Я ж не, як Володя зазначав, не винен, що законодавець десь якесь речення упустив із закону. Що ми можемо робити? Але я скажу, вихід є. Там, де є прогалина в законі, завжди можна скористатися судовим рішенням. Встановлення юридичного факту, ще якісь інші моменти. Рішення суду – це документ, який має силу закону. Вона, воно виноситься іменем України. Цим, це інструмент, цим треба керуватися і користуватися. Чомусь завжди навіть і ті ж підприємці, ну, бояться якихось <clears throat> судів і так далі. Не треба тим боятися. Ми зараз більше спрямовані на захист ваших інтересів. Ми би десь хотіли не тільки вас захищати, а скоріше за все десь працювати плідно у, у тому, щоб змінити саму ситуацію, а не захищатися. Що стосується самого захисту, я думаю, що кращого захисту, як напад, немає. Є у вас питання з контролюючими, правоохоронними, фіскальними органами? Будь ласка, формуйте свою претензію толкового юриста і до суду. Ви якби знали, скільки в нас в адміністративному суді, суді окружному, та сама податкова програє справ і на які суми. Можливо, вам би і, от, бачу, усмішка появилася. Тому користуйтеся тим. А ми чим зможемо, тим поможемо. Дякую. Хто хоче отримати методичку, щось подивитися, в нас є там на столі. Дякую.
Іван Миколайович, дуже дякую. Ми, це член нашої ради, ми працюємо, співпрацюємо, тобто завжди.